Компанія CoffeeOne підготувала для клієнта стильну та ергономічну кавомашину Nuova Simonelli Appia два на дві групи. Кавомашина в ідеальному стані, було проведено повне обслуговування та надається гарантія один рік на будь-які поломки. Дана кавомашина вироблена і пропрацьована таким чином, щоб бариста міг почуватися зручно на робочому місці, а кавові напої смакували неперевершено. Nuova Simonelli досить проста у використанні, але одночасно з цим надійна та довговічна. Також завдяки своєму стильному дизайну вона ідеально впишеться у будь-який заклад з сучасним інтер'єром. Щодо технічних характеристик кавомашини, то ось деякі з них. Об'єм бойлера одинадцять літрів, діаметр ріжка п'ятдесят вісім міліметрів, а потужність при нагріві до трьох і двох кіловат. Тож, якщо ви зараз в пошуках професійної кавомашини за доступною ціною, звертайтеся у CoffeeOne.